Пронісся рік, немов емоцій шквал, обличчя, маски, погляди, події, душевний спокій і дев'ятий вал, ласкаве сонце, люті буревії, а як інакше треба все пройти, із року в рік, із юності у зрілість, лише б одне з дороги не зійти, яка тобі від Господа судилась, лише б одне з дороги не зійти, яка тобі від Господа судилась. Пронісся, пролетів, прошаленів, і ось уже наступний на порозі. Моя ж душа поміж усіх вітрів, за мирні дні одвічно у тривозі, увечір цей молюся за усіх, і до сердець стежину прокладаю, щоб через стужі, через дощ і сніг любові сонце запалить над краєм, щоб через стужі, через дощ і сніг любові сонце запалить над краєм. Хай щастя буде, хай у кожен дім пресвітлу радість янголи дарують, і віра у пламінні золотім святим вогнем над світом запанує. Пронісся рік, неначе мить одна, але любов ніколи не минеться, відчуй, як з неба зірка осяяна. Твоїм майбутнім прилетить до серця, відчуй, як з неба зірка осяяна, твоїм майбутнім прилетить до серця.